СКІЛЬКИ важить синій кит? І створив Бог риби великі. Буття 1:21.
Тату, а яка тварина найбільша? Запитала Глаша.
На суші найбільша тварина – це африканський слон, а у воді синій кит, відповів тато.
А слон більший, ніж кит? Поцікавилася дівчинка.
Слон у порівнянні з синім китом виглядає як мишку порівняти з кішкою. Вага кита вражає. Це якби на терези поставити відразу 40 слонів, пояснив батько.
Синій кит гігант, захоплено вимовила Глаша і широко розвела руки.
Так, він виглядає як величезний підводний човен, але при всій своїй величині синій кит дуже миролюбна тварина. Він нікого не ображає і дозволяє людині підпливсти до нього близько, промовив тато. Він показав доньці фото синього кита і плаваючого біля нього аквалангіста.
Тату, а давай зробимо аплікацію цього красеня. Я вирізатиму кита, а ти хвилі океану, запропонувала дівчинка і взяла кольоровий папір.
Чудова ідея, доню, підтримав Глашу тато. Важливе, у Біблії розповідається, що в п'ятий день творіння планети Земля Бог створив різних мешканців, що живуть у воді, та величезних морських тварин. Прослав мудрого Творця.